Відведення ноги на боку. Ми просто лягаємо на підлогу, згинаємо нижню ногу, лягаємо на свою руку, не завалюємось назад, притискаємо нижнє коліно, нижню частину стегна до землі, підкручуємо всю ногу п'яткою нагору, не стопу крутим, а відкручуємо її від попи і просто піднімаємо нагору. З видихом нагору. Видих, вдих, видих, вдих. Навантаження буде тут. Ногу не згинаємо, квадріцепс не напрягаємо. Те ж саме можна робити, лежачи на краю лавки, звисаючи і додаючи амплітуди для ноги, яку ви піднімаєте. Те ж саме іншим боком. Підкручуємо ногу. Так звані вправи-активатори. Це все.